У зоні АТО лише протягом минулої ночі бойовики 29 разів обстріляли позиції українських військ та мирні населені пункти. Найбільший натиск ворога спостерігається на Дебальцевському напрямку. З градів терористи неодноразово вели вогонь по Попасній та Новій Григорівці. З мінометів терористи також обстріляли південно-східні околиці Дебальцеве та Санжарівку. Водночас артилерійської атаки з боку ворога зазнала Новоорлівка. При цьому бойовики і надалі нехтують будь-якими правилами ведення бойових дій, розташовуючи свої вогневі системи безпосередньо у тимчасово підконтрольних їм населених пунктах. Це робиться свідомо з огляду на те, що підрозділи сил АТО вогонь у відповідь ведуть виключно поза межами житлових кварталів і лише тоді, коли немає загрози життю людей.
На Луганському напрямку з градів обстрілів зазнали Новотошківське та Щастя, з мінометів селище Нижньотепле, а з артилерії тричі Трьохізбенка та Новотошківське. На Донецькому напрямку з БМ-21 «Град» бандити поливали вогнем Красногорівку та Свободне, з артилерії селище Тоненьке, Петровське та тричі Невельське. На Маріупольському напрямку з градів обстріляли Гнутово та Черненко. У відповідь українські підрозділи нанесли артилерійські удари та змусили бандитів припинити обстріли.
Однак, попри шалений тиск ворога, українські захисники завдають суттєвих втрат незаконним збройним формуванням. За даними розвідки, втрати терористів за минулу добу складають 48 бойовиків вбитими та 22 пораненими. Також супротивник зазнав суттєвих збитків у бойовій техніці. Разом з тим, у зв'язку з успішними діями української армії, серед бойовиків спостерігаються панічні настрої. Багато з них залишають лави незаконних збройних формувань так званих ДНР та ЛНР, тікаючи на територію Російської Федерації.